В цьому відео я розкажу про нішу, яка принесла мені 4000 доларів за останній місяць, при тому, що я не вкладав жодної гривні. Це проста схема, завдяки якій я набрав понад 100 мільйонів переглядів на Ютубі. І в цьому відео я дам вам покрокову інструкцію, як це можете повторити ви, маючи лише телефон або ноутбук. Американський Ютуб – це місце, де ви створюєте прості відео без зйомки себе на камеру, без знання англійської та без вкладень, і заробляєте гроші з переглядів цих відео. Наприклад, лише з одного каналу можна заробляти 1000 або 2000 та навіть 10 тисяч доларів, створюючи ось такий контент. Ти створюєш відео, YouTube показує у ньому рекламу і частину цих грошей виплачує тобі. Чим більше переглядів, тим більше грошей. І до недавнього часу я мав декілька каналів футбольній ніші, які приносили декілька мільйонів переглядів та ось такий дохід. Це дозволило мені переїхати з гуртожитка на квартиру з дівчиною, почати організовувати побачення та навіть купити свій перший iPhone. Але через відсутність актуальних знань та досвіду з каналу зняли монетизацію, і тоді мені довелося знову починати все з нуля. Тож в цьому відео я хочу з тобою поділитися покроковим планом, як тобі почати заробляти в ніші американського Ютубу та яких помилок варто уникати. Отже, перший етап – вибір ніші. Перш ніж створювати канал, вам потрібно обрати його тематику, і це етап, який визначає 80% вашого успіху. Для того, щоб не тикати пальцем в небо, я рекомендую використовувати таку програму, як vidIQ. Це такий собі чіт-код для Ютубу, тому що тут ти можеш побачити практично все, що зараз у тренді, які теми, заголовки та теги, які ніші вже переповнені, а які тільки починають стріляти, та навіть фішки, які використовують канали, що ростуть прямо зараз. І це все безкоштовно. Так, тут є платна версія, але функцій в безкоштовній настільки багато, що купувати її просто немає сенсу. Тепер поговоримо про vidIQ, знову на прикладі цього каналу, на що треба звернути увагу. По-перше, ми можемо побачити, які відео краще залетіли саме на цьому каналі. Тобто по цим значкам ми можемо зрозуміти, в скільки разів більше воно залетіло, ніж зазвичай саме на цьому каналі. І нам цього буде достатньо. Тобто ми бачимо один місяць тому це відносно свіже відео, і з цього ми можемо ще взяти теги та назву. Чого так? Бо воно може нам дати рекомендації. Тобто на цьому зараз відео є великий трафік, а внизу будуть рекомендації. І наша задача підлаштуватися під це відео, щоб воно нам дало рекомендації. І що ми робимо наступним чином? Ми просто заходимо на це відео, ми завантажили собі vidIQ, і справа ми можемо побачити теги, що нам треба взяти. І наша головна задача їх скопіювати і унікалізувати. Тобто нам не треба повноцінно все красти. Ми копіюємо і унікалізуємо під себе, підлаштовуємось, щоб у нас була якась унікалізація самого каналу, щоб YouTube не бачив, що ти тириш Прев'юшки, відео, теги і так далі, бо воно не дуже тебе буде просувати, якщо це побачить. Ми копіюємо, до речі, справа ми можемо побачити, на якому місці воно по пошуку. Це дуже важливо, тобто воно закріпилось на цьому пошуці, і це дуже крутий результат. Тобто, якщо люди будуть його шукати, воно буде попадатись глядачу саме в пошуці. Ми можемо скопіювати, вставити тепер до нашого відео. Ми прибираємо 20 тег, унікалізуємо під своє відео. Тобто, наприклад, тут буде написано Маск, а ми робили Зеленського. І ми тепер його змінюємо і унікалізуємо, там Зеленський пишемо, Трамп. Зараз це дуже популярний пошук, бо політика, війна і так далі. Тому why not? І все, ми унікалізували, і цього буде достатньо. Особисто я рекомендую звернути увагу на одну з найцікавіших ніш в Ютубі – історію про життя людей у незвичайних місцях. Це можуть бути ролики про те, як виживають люди в Антарктиді при мінус 84 градусів, як проходить звичайний день у покинутому селі та як живе родина посеред пустелі або в лісі без інтернету та цивілізації. Звичайна нарізка відосів, яка не потребує зйомок. Чому ця ніша така крута? Тому що людям завжди цікаво зазирнути в чуже життя, особливо туди, куди вони швидше за все ніколи не потраплять. І ще один плюс: такий контент досить просто створювати. А якщо підключити нейромережі, це взагалі магія. Озвучка, сценарії, навіть відеоряд – усе можна автоматизувати. Як саме це зробити, я розкажу трохи пізніше, тому дивись уважно і до кінця. До речі, за підписку на мій інстаграм я дарую файл 10 найкращих ніш для американського ютубу. Дивись далі, щоб його отримати. Етап другий – оптимізація каналу. Насправді не варто боятися цього. Простими словами, тобі потрібно пояснити ютубу, на яку тематику ти створюєш контент, для того, щоб він міг рекомендувати його аудиторії, якій це буде цікаво. Я не буду розкривати всі фішки, за допомогою яких я створив декілька каналів на 100 тисяч підписників, але деякими все-таки поділюсь. І основна фішка, яка буде виділяти вас від конкурентів, це візуальне оформлення вашого каналу, аватарка, банер та прев'ю. Але давайте будемо чесними, банер майже ніяк не впливає на перегляди, він просто створює атмосферу та додає впізнаваності каналу. Так само і аватарка. Важлива для бренду, але не критично для зростання. Найбільше на кількість переглядів впливає саме прев'ю. Люди не клікають на відео просто так, вони клікають, бо щось привернуло увагу. І це щось – прев'ю. Це як обгортка цукерки. Усе, що бачить глядач, це картинка, за яку секунду він вирішує тиснути чи проскролити далі. Зараз я покажу класну аїшку, завдяки якій ми можемо створити швидко та якісно прев'юшку, і це буде безкоштовно. Отже, ми проаналізували конкурента, і наша головна була задача зрозуміти його всі підводні камені, робити схожий контент. І моя головна задача зараз пройтись по його відосикам і зрозуміти, що в нього залітало, зрозуміти, чому так, як це сталося. І я хочу повторити схожу обкладинку, при тому, що мені треба унікалізувати це. І, наприклад, мені дуже сподобалась ось ця прев'юшка, ми її беремо І завантажуємо її до себе на комп'ютер. Ми її завантажуємо і переходимо в ChatGPT, щоб він нам прописав промпт. Отже, ми в безкоштовній версії це теж можемо робити. Ми просто вставляємо цю обкладинку і просимо ChatGPT, щоб воно нам прописало промпт. І давайте замість Маска ми додаємо Зеленського. Чому б ні? Давайте замість Маска додай Зеленського. Все, ми чекаємо. Все, промпт готовий. Він написав нам за 15 секунд, і наша задача його просто скопіювати і перейти в Rave. Ми переходимо в Rave і вставляємо цей промпт. Все, ми чекаємо. Тобто наша головна була задача обрати ще 16,9, бо це розміри самої обкладинки, і ми просто чекаємо. Воно швидко нам його зробить. Все готово, дуже швидко, якісно. Я покажу вам результат. Ми можемо також додати текст для унікалізації. Все, готово. Саме тут вирішується, виграєш ти чи твій конкурент, бо прев'ю – це не просто красива картинка, а твоя наживка. Тому я особисто приділяю прев'юшкам окрему увагу. Я експериментував, тестував різні формати та нарешті знайшов формулу, яка стабільно збільшує перегляди. Це схема, на яку на практиці перевірив не тільки я, але й мої учні, і яка продовжує давати стабільні результати. А щоб отримати її та готовий шаблон і конструктори, за допомогою якого будь-хто може створити клікбейтне прев'ю, навіть якщо ти вмієш тільки включати комп'ютер і ніколи не відкривав Photoshop. Дивись це відео до кінця. А тепер переходимо до найцікавішого. Як же створювати контент без зйомки свого обличчя, без голосу та навіть англійської мови? Раніше, щоб створювати одне відео для YouTube, треба було написати сценарій 2-3 години, записати звук ще година, змонтувати відео 4-5 годин, і це вже цілий день. А є ще й інші процеси. У сумі на одне відео йшов день-два роботи. Але часи змінилися, і тепер усе це можна зробити за 1-2 години. Зараз епоха штучного інтелекту, і вони буквально відкрили двері для всіх нас. Ви можете створювати канали, які виходять на монетизацію вже за 2-3 місяці. Наприклад, сценарій може написати ChatGPT. Ти просто даєш чіткий запит, і він видає готовий скрипт із структурою та діалогами. На своєму навчанні я ділюся готовими перевіреними промптами або, простими словами, завданнями для ChatGPT. Це не просто набір слів чи напиши мені щось про фінанси, це структуровані розумні запити, які дають не сухий текст, а повноцінний сценарій, адаптований під алгоритми YouTube. В кінці відео я розкажу, як їх отримати, тому не перемикайся. Те ж саме стосується та інших процесів, озвучка, яка пропонує більше тисячі голосів на різних мовах. І так, це зараховується як унікальний контент, і YouTube дає за такі відео монетизацію. І це стосується абсолютно усіх процесів. Відеоредактори з вбудованим штучним інтелектом, які самі підбирають відеоряд, музику та роблять ефекти. Та навіть прев'ю, які можна створити за 10 секунд з телефону.
Зараз створення одного відео займає в мене від сили 1-2 години. І загалом на ведення кількох каналів я витрачаю близько 3-4 години на день. Усе це роблять інструменти та чіткі алгоритми, які я вже протестував і адаптував під американський YouTube. Але найголовніше, ці канали стабільно ростуть, виходять в рекомендації та приносять мені з партнером стабільний дохід у 1000 доларів на місяць. Тому, як ти вже зрозумів, щоб запускати YouTube канали та заробляти з них, тобі не потрібно вміти професійно монтувати, бути дизайнером чи мати крутий комп'ютер. Це вже давно замінюється готовими інструментами, які можуть освоїти навіть новачок зі звичайним телефоном у руках. Якщо ти додивився це відео до кінця, то час приступати до дій. Сьогодні ти вже дізнався, як працює американський YouTube, як на ньому заробляти та які базові кроки потрібно зробити, щоб запускати канал і вийти на свою першу монетизацію. Але моїм учням я даю не просто інформацію, я даю готову покрокову схему. Як за допомогою ChatGPT писати сценарії, які будуть залітати, як створювати клікбейтні та якісні прев'ю, навіть якщо зараз ти вмієш лише вмикати комп'ютер, список штучного інтелекту, який допоможе тобі створити відео навіть з телефону, а також інші фішки, які ти не знайдеш у відкритому доступі. Але окрім якісних інструментів, ти отримаєш мою особисту підтримку протягом 2 місяців. Я супроводжатиму тебе крок за кроком, щоб ти під моїм чітким керівництвом зміг перейняти мій досвід і вийти на свій перший прибуток. Живі зум-дзвінки, розбори каналів, сесії питання-відповідь. Усе, щоб ти не просто спробував, а реально отримав результат. Залишай заявку на відбір за першим посиланням в описі під цим відео. Я або моя команда зв'яжемо з тобою і розкажемо всі деталі.
А щоб отримати список із 10 прибуткових ніш, пиши.
А давай зроби скажеш.
А щоб отримати список із 10 прибуткових ніш, пиши слово "ніша" в директ мого інстаграму.